Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з навчання елементів грамоти. Тема нашого заняття – голосні та приголосні звуки, і будемо вивчати нову літеру У. Але давайте спершу привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Дітки, погляньте, хто до нас прийшов в гості. Це ж Незнайко, він прийшов до нас, щоб також вивчати букви і звуки. Привітайте його. І почнемо заняття. Вчу я звуки голосні. Чому так весело мені? Бо вчу я звуки голосні, їх рівно 6. Я всі назву: А, І та Е, О, И, У. Голосні і приголосні звуки. В утворенні звуків беруть участь язик, зуби, губи. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Голосних звуків, ще раз я нагадую вам, 6. А, О, У, Е, И, І. Погляньте на цю картинку і скажіть, в яких словах перший звук голосний? Синичка. Ні. Уважно дивіться. Голосний акула і олівці. А в яких словах останній звук голосний? Приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, або тільки шуму. Звук У, буква У. Сказав горобчик: букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Звуки ми чуємо та вимовляємо. Букви ми читаємо та пишемо. Букву У, букву У я між гілками знайду і почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Подивіться, скільки букв, і все це буква У. Ось погляньте.
Давайте тепер спробуємо надрукувати букву У в зошитах. Візьміть аркуш паперу і спробуйте надрукувати букву У. А зараз, малята, пограємо в гру «Упіймай на гачок». Який звук тут найчастіше повторюється? Я вам прочитаю віршик. А ви послухайте. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів. У траві хвостом вертів. У ріку лише дивився. Удавав, що вже умився. Скажіть, який звук ви найчастіше чуєте? Звук У, вірно. Слідуючу гру пограємо, почуйте звук. Жабка, нема, морж, немає, курка. Є звук У, кенгуру, жолудь, гуска. А тепер, малята, самостійно визначте, де є звук У на цих картинках. Я приберу зайві, а ви здогадайтесь, де є звук У. Буква У, звук У – це голосний і позначається на письмі кружечком. Тепер, малята, давайте визначимо звук У на початку слова, звук У всередині слова. Наприклад, груша. Всередині слова. Діти. Удав. На початку. Всередині слова. Знайдіть слова, де є звук У. Кавун, жук, кавун, буряк. А тепер прочитайте самостійно.
У лісі росте дуб, на дубі жолудь, там лазила гусень. Зозуля збирала гусень. Скажіть, який звук ви найчастіше чуєте? Звук У, вірно. Повторіть за мною скоромовки. А, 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 абрикосів два. Е, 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 яблучко одне. И, І, І, полунички три. І, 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 а малинок дві. У, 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 одне кенгуру. О, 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 одне вікно. Тепер самостійно прослухайте і повторіть за мною. Дітки, подивіться, будь ласка, на картинки назвіть зайвий предмет, де немає звука У. Грибок, овочі, вихователь. Немає звука У в цих словах. Дітки, назвіть предмети і скажіть, де в цих словах є звук У. На початку, всередині чи в кінці слова. Будьте уважні. Гуска. Всередині. В слові кенгуру. Всередині і в кінці слова. Удав. На початку слова. Муха. Всередині. Павук. Всередині. Молодці. Малята, візьміть знову аркуш паперу і спробуйте надрукувати знову букву У. Звуки мови позначаються буквами. Звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви бачимо і пишемо. Звук У позначається буквами У. Ви були молодці! Ви гарно працювали на занятті. Дякую вам за роботу. До зустрічі!